Доброго дня, шановні колеги-пасічники. Хочу з вами поділитися ідеєю, як ви можете реалізовувати прополіс, отриманий за новою технологією, своїм клієнтам. Ось такий ароматизатор повітря у мене в автомобілі закінчився. Ми його звідси вилучаємо і передаємо на переробку вторсировини. Так? А замість нього зараз я покажу, що ми робимо. Купляємо на AliExpress ось такі тканеві мішечки 8 на 10 см за 10 штук 2 долари 47 центів. Розміщуємо в цих мішечках отриманий за новою технологією прополіс та реалізуємо своїм клієнтам. Ось такий мішечок з прополісом тепер в мене освіжає повітря в машині корисними ефірними оліями. Беріть на замітку. Вартість освіжувача повітря для автомобіля коливається від 150 гривень до 1700.